УсімЛихамЛихо. Якось захотілося дізнатися цареві, хто в його царстві найрозумніший. Зібрав він усіх міністрів та й каже: «Загадаю вам три загадки. Відгадаєте, бути вам і далі міністрами, а не відгадаєте, ідіть собі куди знаєте». Погодились міністри, навіть договорити царю не дали. Цар і питає: хто в світі найщедріший, хто в світі найшвидший, і яке на світі є лихо, що всім лихам лихо? Почали міністри радитися. Кожний своє пропонує, та все марно. Тоді й кажуть вони царю: «Ні, ці загадки відразу й не відгадаєш». «Ну так приходьте з відповіддю через три дні», каже цар. Три дні для таких загадок мало. Дай нам, государю, хоча б два тижні. Погодився цар. Пішли міністри по всій країні, наймудріших мудреців розпитувати. Та ніхто не міг дати відповідь на жодну загадку. Коли час вийшов, зібралися міністри у царській палаті. У цей час з вулиці почувся веселий спів гончара. «Купуйте, купуйте горщики!» Один з міністрів і каже: «Пресвітлий царю, дай наказ, щоб ніхто не мав права кричати під царськими вікнами». «Нехай собі співає, коли лиха не знає», – відповів цар. Інший міністр і міркує: чи не відгадає цей гончар загадки? Подумав так і побіг на вулицю. «Послухай, чоловіче, а чи не знаєш ти, хто в світі найщедріший?» А гончар посміхнувся і відповідає: «Та хіба це загадка, я їй не такі відгадував, а над цією і замислюватися не треба». Міністр аж очі витріщив. «Дай сто золотих, скажу відгадку», – запропонував бідняк. Міністр не став торгуватися, відрахував сто золотих, а чоловік і каже йому: «Щедріша за всіх земля. Хто живе, що росте на ній, всіх вона живить». Задоволений міністр повернувся у палати і похвалився двом іншим, що гончар продав йому відповідь на першу загадку. Міністри й собі побігли до бідняка. А той, який першим наздогнав гончара, й питає: «А чи не знаєш ти, хто на світі найшвидший?» А бідняк і відмовляє: «Дай сто золотих, скажу».
Шкода було міністру гроші віддавати, і став він торгуватися. Та бідняк на своєму стоїть, довелося міністру віддати сто золотих. Взяв гончар гроші і каже: найшвидша у світі думка. Думкою увесь світ миттєво можна облетіти. А тут ще один міністр наспів і питає: а чи не знаєш ти, яке на світі лихо, що всім лихам лихо? Знаю, не замислюючись, відповів простолюдин. Плати сто золотих, скажу. Хіба ти не бачиш, з ким розмовляєш? Я царева права рука, загримав міністр. Тому ти повинен мені безкоштовно відповісти. Бідній людині я б задаремно відповів, відповів гончар. А тобі не скажу. Коли ти міністр, то знайдеш чим заплатити. Розлютився міністр, став погрожувати, а той стоїть на своєму. Не заплатив міністр і пішов до палацу, а там вже двоє міністрів дали перші відповіді на загадки. А ти що мені скажеш? Питає цар жадібного міністра. Перелякався той і негайно побіг до бідняка і став давати йому сотню. А простолюдин і каже: сьогодні відповідь за гроші не продається. Візьми хоч тисячу золотих, запропонував жадібний міністр. Та гончар вже не погоджувався. Змилуйся наді мною, що завгодно зроблю для тебе, умовляв його міністр. Добре, посади мене на воза і вези на царський двір, сказав бідняк. Бачить міністр, що другого виходу немає, впрягся в голоблі і повіз бідняка з горщиками у палац. Побачив цар, як міністр тягне за собою віз, подав знак, щоб той зупинився. Хто тебе везе? Питає він у простолюдина. Дурна голова. Гірше цього лиха немає, бо дурна голова усім лихам лихо. І з того дня гончар став головним міністром, а жадібний міністр став горщики ліпити.